Дванадцята в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТВі. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. Міліція затримала Олександра Котенка, брата Сергія Котенка, який є підозрюваним у справі про побиття Тетяни Чорновол. Цю інформацію нам підтвердив адвокат останнього Олексій Назаренко. Таким чином, на цей момент під слідством у справі вже четверо осіб. Це Андрій Насіковський, Олександр Храмцов та брати Котенки. Перші двоє запевняють, що мають алібі. Сергія Котенка ж тільки вчора ввечері затримали.
Александра пока сейчас еще подозрения мы не видели. Попозже, попозже немножко, хорошо? Наберете, то сейчас следственные действия, разговариваем попозже немножко, хорошо?
Сьогодні о восьмій годині ранку мало відбутись судове засідання щодо обрання запобіжного заходу підозрюваному Олександру Храмцову. Однак його перенесли, а самого Храмцова правоохоронці відвезли на слідчі дії, пише на своєму твіттері колега Тетяни Чорновол Оксана Коваленко. Де він перебуває зараз, невідомо, і в ці хвилини має розпочатися суд щодо обрання запобіжного заходу іншому підозрюваному, це Андрію Насіковському. Про це повідомила його мати Олена Насіковська. Втім, де саме відбувається засідання, жінка не знає. Напередодні міліцією були вилучені відеозаписи з камер спостереження на А З С та на трасі, якою рухалася автівка Тетяни та нападників. Записи зараз вивчаються, вже допитана сама Чорновол. Вона детально пояснила, як саме наносилися їй, їй травми, після чого кримінальне провадження перекваліфікували зі статті хуліганства на статтю нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Зараз Тетяна Чорновол перебуває в стабільному стані. Лікарі кажуть, її здоров'ю ніщо не загрожує. Проте, за словами чоловіка Тетяни Миколи Березового, у неї зламаний ніс у п'яти місцях, численні забої, часткова втрата пам'яті. Тож на лікарняному ліжку Тетяна перебуватиме ще довго. У Олександра Храмцова залізне алібі, стверджують друзі підозрюваного Денис Ларін та Іван Білокриницький. Власник Порш Каєну, який переслідував авто журналістки, в ту страшну ніч знаходився з ними в ресторані «Хрещатик». На підтвердження своїх слів Ларін та Білокриницький надали відеозапис, на якому видно, як Олександр Храмцов заходить і виходить з закладу. Денис Ларін працює менеджером у цьому ресторані. Також товариші підозрюваного твердять, що прізвище Чорновол він навіть ніколи не чув і політикою не цікавиться. До речі, відео з камер спостереження хлопці не передавали міліції. Пояснюють, боялись, що його там можуть перемонтувати.
двадцать четвёртого числа я встретился с ним в ресторане «Крещатик» около десяти часов вечера. Э, Мы э, разговаривали, ужинали, да, мы разговаривали, ужинали, и э, в, я отходил периодически от него, потом мы встретились с нашим другом э, Иваном Белокриницким. Э, в- Из ресторана «Крещатик» э, они ушли э, около половины второго, я еще остался там э, и где-то через полчаса уехал.
Хочу заявить о том, что двадцать четвёртого числа мы с ним списались в районе полдвенадцатого ночи в пере-, в программе WhatsApp, и он мне, я у него спросил, где он находится, он мне прислал свое местоположение, в котором было указано улица Крещатик, четырнадцать, ресторан Крещатик. То есть я могу это показать на телефоне. Вот это видно местоположение. Вот Храмцово, вот адрес.
Так, покажите пальцем.
Красной точкой, красной точкой видно его местоположение.
Вот Храмцов.
Вот адрес.
Побиттям Тетяни Чорновол занепокоєні у Вашингтоні. Державний департамент США оприлюднив заяву, в якій засуджується насильство та залякування активістів та журналістів, що брали участь чи висвітлювали протести на Євромайдані. Стурбованість викликає брутальне побиття журналістки Тетяни Чорновол, йдеться у документі.
Without objection, the gentleman from Pennsylvania is recognized for one minute.
США закликають уряд України дотримуватися міжнародних стандартів свободи слова та поважати права людини.
Ми закликаємо уряд України поважати та дотримуватися фундаментального права на свободу слова та зборів, верховенства права та інших демократичних принципів. Сполучені Штати разом з нашими європейськими партнерами продовжують уважно спостерігати за розслідуванням цієї та інших справ.
Українці знову вимагають від Білого дому персональних санкцій проти високопосадовців. Активісти подали до американського уряду петицію із вимогою змусити українську владу покарати винних за побиття Тетяни Чорновол. Автори переконані, наразі це неможливо, бо, цитую, деякі люди в Україні стоять вище закону. Петиція також нагадує про регулярні порушення прав людини та переслідування активістів Євромайдану. В ці хвилини в Києві триває конференція Євромайданів. В ній беруть участь представники від кожного регіонального Євромайдану. За заходом спостерігає моя колега Аліна Мазур. Аліно, яка мета зібрання і чи вже ухвалені якісь рішення?
Привіт, Тетяно. Так, вже ухвалені рішення. Я розповім все по порядку. Значить, зареєструвалися тридцять два делегати від сімнадцяти євромайданів, починаючи з Харкова і закінчуючи Львовом. Дуже багато людей.
Зараз обговорюють порядок денний, вже вирішили такі питання, як конкретну дату зібрання. Вона відбудеться, перші всеукраїнські збори Євромайданів відбудуться одинадцятого-дванадцятого січня. Це вихідні, тому от саме на вихідні вирішили зібратися. Пропонують близько двохсот делегатів зібрати з різних міст і з різних євромайданів. До числа цих делегатів будуть входити активісти, громадські діячі, поети, письменники і, і навіть політики. Однак пропонують, щоб збори не були політизовані, а конкретно були громадська, це громадська ініціатива. Зараз обговорюють такі питання, як план дій, це запровадження демократії в нашому суспільстві, створення сталих механізмів координації між євромайданами з різних частин і з різних міст України, захист активістів Євромайдану, обмін досвідом між різними містами і між, між різними євромайданами, мистецька співпраця і спільна інформаційна політика. Крім того, планують також обговорювати громадську освіту і створення морально-етичного кодексу для учасників Євромайдану. Ну, це вся інформація. Зараз іде обговорення наступних план дій і про подальші подробиці повідомлю вам трохи пізніше. Тетяно.
Дякую тобі, Аліно. Це була Аліна Мазур, яка стежить за конференцією Євромайданів. Спочатку мітинг в Маріїнці, потім бунт на колесах. В інтернеті з'явилось відео, на якому жителі Запоріжжя, не отримавши обіцяну винагороду від організаторів антимайдану, влаштували погром у потязі. По дорозі додому люди зрозуміли, що грошей не побачать, і почали зривати стоп-крани та бити скло. Окрім того, до вікон вагонів антимайданівців приклеїли стікери з написами «Вимога номер один – відставка Януковича». Раніше запорізькі ЗМІ вже повідомляли, що люди, які з чотирнадцятого по п'ятнадцяте грудня брали участь в акції на підтримку діючої влади в Києві, додому повернулися з вимогою відставки президента.
Вот смотрите, вот этот человек, который надурил весь Кушугум. И вот рядом стоит. Балабина, Кушугум. Это люди, которые обещали людям миллионы. А ебут всех.
Приїхали і поїхали. Сьогодні Юлію Тимошенко знову мали судити по справі Є С У. Та привезти експрем'єрку до зали засідань не змогли. Вранці до харківської лікарні Укрзалізниці, де опозиціонерка лікується, приїхав автозак. Тимошенко запропонували поїхати до суду, втім вона відмовилася. Сказала, що німецькі лікарі не рекомендують їздити на засідання. Примушувати експрем'єрку не стали, тюремники просто склали акт відмови та поїхали геть. Через відсутність обвинуваченої судове засідання перенесли на двадцять четверте січня.
Докорінних кадрових змін чекає президент Янукович від прем'єр-міністра Азарова. Про це глава держави заявив напередодні під час засідання Ради регіонів. Саме уряд гарант звинувачує у зриві євроінтеграції і невиконанні бюджету на поточний рік. Однак Янукович запевнив, що переговори з Євросоюзом тривають, а не підписання угоди Вільнюсі – це лише переосмислення. А от події Євромайдану, побиття активістів та журналістів президент лишив поза увагою. Про ключові питання, які обговорювалися напередодні на засіданні Ради регіонів, нагадає Андрій Засаднюк. Андрію, привіт. Так, чи назвав президент конкретні імена міністрів, яких потрібно замінити?
Дякую, Тетяно. Президент назвав цей рік найскладнішим в історії України та поки тільки пообіцяв вдатися до радикальних кадрових рішень. Дві ключові проблеми – це порушення прав людини, які нарешті помітив гарант, і тотальна корупція. Каже, не допустить потрясінь, бо в людей різні настрої, в кого еволюційні, а в кого і радикальні. В останніх бачить вплив опозиції, пригрозив також покарати всіх корупціонерів, навіть відкриє гарячу лінію для скарг.
Хто попадеться, як кажуть, під ці ножниці, я їм не заздрю. Я бачу, де в кого такі посмішки, щоб вони, як кажуть, у вас не були останніми.
Про обіцяні ротації в уряді журналісти поки не почули. Гарант сам чекає пропозицій від прем'єра. І за те, хто провалив угоду з асоціацією з Є С. З європейського шляху, мовляв, не сходимо і заздалегідь за можливий зрив контрактів із Росією.
Я терпіти те, що було попередні роки, не збираюсь. Микола Янович, вас особисто хочу попередити. Під кожним контрактом повинно стояти прізвище відповідального, і день в день вони повинні виконуватись.
Не попередив, а навіть пригрозив Янукович керманичам західних областей за сепаратизм та правовий нігілізм. Сказав, це стосується обласних рад, зважаючи на їхні останні популістські заклики та рішення.
Тут присутні представники правоохоронних органів, Генеральної прокуратури. Неприпустимі такі рішення, шановні колеги. Як кажуть, передайте їм вітання гаряче від мене особисто.
Журналісти припустили звернення, зокрема, до Львівської облради. сімнадцятого грудня вона ухвалила рішення виселити з будівлі обласну державну адміністрацію. Де тут сепаратизм, керманич адміністрації Олег Сало не зізнався.
Відповідальності там зовсім інші, то по особам, які були до сепаратизму. Обласна державна адміністрація працює в нормальному режимі, забезпечує всі соціальні виплати. Робота продовжується. Ніяких проблем ніяких немає. Звичайно, ми подали в суд.
На кого? На кого? На кого саме?
Ми подали в суд на рішення обласної державної обласної ради.
Щодо дій самих правоохоронців, ані пари з вуст. А до ситуації з бюджетом, каже, навіть слів не може дібрати. За складнощі виконання відповідатиме уряд, бо, мовляв, економіку тягне донизу. А в тому, що новий рік йдемо без кошторису, винна опозиція, бо блокувала роботу Ради, каже Янукович. До слова, уряд зробив Раді подарунок у вигляді проекту бюджету на наступний рік лише в День Святого Миколая, дев'ятнадцятого грудня. Та ж опозиція, за скаргами Януковича, винна у тому, що київські бюджетники на свята без копійчини. До тридцятого грудня влада має все виплатити.
Голубченка і Герега персонально несуть відповідальність. Щоб ви, як кажуть, ноги приділили цим грошам, і люди їх отримали.
Роздача вимог на цьому не закінчилася, а за запов... за наповнення відповідатиме уряд. Очільник держави доручив прем'єру знизити ціну на газ. Мовляв, споживачі мають це відчути вже першого січня. Віце-прем'єр Вілкул уточнив, йдеться не про населення.
Будет э, снижена цена на тепло, на горячую воду. Э, Соответственно, будет дополнительный ресурс, исходя из э, снижения цены, который останется в регионах, в селе, в городе, в области для э, потребителей бюджетной сферы и для промышленности.
Е, власне, у мене, у мене зараз все. Дякую, Таню, передаю тобі слово.
Дякую тобі, Андрію. Це був Андрій Засаднюк, який нагадав основні питання, що розглядались на Раді регіонів напередодні. Ну а далі до подій за кордоном. Прокуратура перевіряє авіазавод після аварії Ан дванадцять у Росії. Транспортний літак Ан дванадцять, який належить корпорації «Іркут», напередодні впав на військові склади під Іркутськом. На борту перебували шестеро членів екіпажу і троє осіб, що супроводжували вантаж. Всі дев'ятеро загинули. За однією з версій, літак зазнав аварії після того, як, заходячи на посадку, зачепив будівлі двох військових складів. Серед інших версій – несприятливі погодні умови, технічна несправність та помилка екіпажу. Про це повідомляє представник управління ем ен ес Росії в регіоні.
У Таїланді пасажирський автобус впав у прірву. Загинуло двадцять дев'ятеро людей. При цьому двадцять вісім тіл знайшли на дні тридцятиметрової прірви. Один постраждалий помер у лікарні. Всього в автобусі в момент аварії перебували сорок пасажирів. За попередніми даними, причиною катастрофи міг, міг стати людський фактор. Водій швидше за все заснув за кермом. За свідченням очевидців, автобус рухався з досить високою швидкістю. Серед пасажирів іноземних громадян не було, адже провінція Чіанграй, де сталася аварія, не дуже популярна серед туристів. А от Барак Обама підписав компромісний проект бюджету. Кошторис розрахований на два роки і складений за підсумками переговорів республіканської та демократичної партії. Досягнуті угоди дозволяють уникнути чергового призупинення роботи державних установ у січні дві тисячі чотирнадцятого року. Однак Конгрес ще має схвалити видаткову частину бюджету до п'ятнадцятого січня. Всі документи були підписані на Гаваях, малій батьківщині Обами. Там він проводить різдвяні канікули разом з сім'єю та залюбки грає у гольф. А от аргентинці страждають від аномальної спеки. Стовпчики термометрів в Україні сягають тридцяти восьми градусів за Цельсієм. У столиці Буенос-Айресі напередодні зафіксували плюс сорок чотири. Влада вже оголосила найвищий червоний рівень небезпеки. У лікарнях черги, місцеві жителі звертаються до медиків із симптомами теплового удару. Літніх людей просять не виходити на вулицю і вживати побільше рідини, а діти радіють спекотним дням і рятуються від пекучого сонця у міських фонтанах. Метеорологи прогнозують, спека триватиме до понеділка, не обійшлося і без інцидентів. На березі ріки Парана, неподалік Росаріо, піраньї покусали більше сімдесяти людей, декому довелося навіть ампутувати фаланги пальців. Влада вважає, що зграя піраній потрапила у район пляжу випадково. Ну а у ДАІ вигадали новий спосіб тиску на авто, учасників автомайдану, протестувальників автомайданівців. Бомбардують листа липовими повістками. Детальніше про це читайте на нашому сайті ТVi крапка ю а. Ну а у мене на цю годину все. Зустрінемось вже о тринадцятій. Гарного дня!